Пані Марія тільки запам'ятовує те, що їй вигідно після.
А можемо ще і не робити.
І як ви там? Півгодини туди, пів назад. Пижик з'їв, так. Йо-моє, що то робота, як подивишся.
То ще є.
Всім привіт. Христуся, махай привіт. Кажи, не сподівалися нас тут побачити, а ми беремо ініціативу в свої руки, бо ми розуміємо, що наші підписники з Ютубу обділені увагою все-таки, тому що ми дуже рідко випускаємо влоги на Ютуб. Мурашка є маленька, то нічого, ти є тако скинь. І що? І вирішила я трошки спробувати <laughs> взяти ініціативу і частіше випускати відео, більше знімати влогів. Побачимо, що в мене вийде. Так, Христусь? Маємо що в нас сьогодні? Десь приблизно 20 травня. Ні, не 20, 22 травня. Я в датах не орієнтуюсь сильно. Просто покажемо, як проходить наш день. Сьогодні вже майже обід. Але думаю, що ще буде багато що показати. Трошки мали деякі справи, деякі завдання, які хочемо організувати в найближчі дні. А саме хочемо в школі зробити День мрій за ініціативи нашої подруги з Америки Христини. Хто з інстаграму, то знає вже її. Вона дуже багато допомагає українцям і хоче знову ж таки більше зробити для ментального здоров'я наших дітей. Ось тому вона запропонувала таку ініціативу. І ми, звісно, хочемо її підтримати. Пані Марія поїхала на 9 днів. Моїй хресної був чоловік, помер 9 днів тому, то мама поїхала до церкви. Хлопці, бачите, чим займаються? Пліт роблять, паркан, паркан. Роботи є дуже багато. Зараз мама приїде, ми поїдемо на масаж. Масаж мені Володя подарував сертифікат, я подарувала мамі на день матері, тому ми використовуємо свої сертифікати.
Хто то там скаче? Привіт, привіт.
Так, що тут наші хлопці роблять? Наші хлопці знімають дужки зверху з нашого поду, як ми кажемо, на під. О, господинька вже там сіла. І будуть з них робити опалубку, ну, на фундамент, на наш паркан.
А можемо ще і не робити. Можемо робити, можемо і не робити.
Ну, тата, то все так. Можна так, можна.
Та так мужики казали, коли можу роботи, можу і не робити.
А ти що, господинька? Бабуся вже пішла на масаж, подзвонила, бо я вже хотіла їхати, але ми ще трошки побавимося. Христинки перекус. Так. Як відкривала, висипала більшу половину. Пижик з'їв, так, багато.
Я вже їду, Христуся лишається з татом. Покажу вам трошки нашого селища. Тут у нас стадіон. Тут, ну, коротше, територія стадіону. Ось, в принципі, селище наше досить таке гарненьке, невеличке, затишне. Є такі всі необхідні речі, і поліклініка, і школа. О, трошки вам покажу за куліси. Бачите, як пані Марія балдіє. Пані Марія, як ви там?
Ой, не питай краще.
<laughs> Ой, такі гарні аромати.
Тут без слів.
В Наталі завжди так затишно, приємно. Ох, я вже в очікуванні. Ми вже з масажу. Я ще така належана, тому що головою вниз, а голова невелика, якраз в ту яму падає і це, <laughs> і дуже в реальне життя.
І треба вертатися в той світ, як каже Ірочка.
Я ще йду така, бо так покайфувала, навіть два рази від'їхала на секунду.
Ой, дощик попадав.
А то щось таке во, нацяпає.
Падає щось, ну.
Нацяпає щось. Їдемо ще на пошту, заберемо посилочки, бо в нас посилочки практично кожного дня. Інколи як день-два не поїдеш на пошту, то вже цілу гору треба <laughs> чуть не буса заказувати. Наша обстановочка. На бардак не звертайте уваги, бо ми тільки приїхали, трохи нас не було. Хлопці не мали часу тим займатися, а ми ще й порозкладалися. Ну окей. Ну, трохи є ми такі засранці. <laughs> Я собі канапки, Володя якимось тим макарончиком. Пані Марія, що буде їсти?
Буду картоплю чистити молоду і зараз ставити варити.
А обідати чим будете?
Картоплю.
А, ясно. Ви маєте витримку. Просто пані Марія дуже любить картоплю в будь-якому вигляді, а молоду, то взагалі.
Її не дуже можна, бо вона має глікемічний індекс високий.
Так, хто не знає, ну, всі не знають, то мама нещодавно дізналася, що має цукровий діабет другого типу, і ну, зараз на таблетках, і треба трохи дієти дотримуватись. Вона трохи дотримувалась добре, а тепер вже трохи не дотримується.
Бо молода картопля, казали, що молоді картоплі нема крохмалю і що її можна їсти.
Пані Марія тільки запам'ятовує те, що їй вигідно. Після того вже їй казав лікар, як ми були в цьому, каже, що молода, що стара, то їй крухмаль. Але, ну, то таке. Що в нас було? Ми знімали рекламу, це зайняло нам десь близько години. І це причому та реклама, яку ми знімаємо постійно, до неї не треба особливо готуватися, але все одно це зазвичай займає досить немало часу. Плюс того, що ми тільки зняли її, зараз я ще буду сідати, монтувати і потім публікувати. Одним словом, одна реклама займає досить немало часу, а є такі, що й декілька годин. Їду по Богданчика, що воно Мартусю привезла, тому що діти ходять в школу до нас в селище, а це приблизно там десь 3-4 кілометри від нашого дому. Так, вони їздять на школяриком зранку, але після школи в них ще гуртки, і тому пішки не йдуть. Ми колись пішки ходили півгодини туди, пів назад. Ну, вони тепер трохи баловані, тому їду. Завезла шуно Мартусю, тепер їду по Богдана і так. Біжить бодик. Тут у нас такий шламбаум. Далі йде дорога до центру і тут закрито. Сюди наперед, бо там у нас все в посилочках. Тобі ті окуляри так йдуть, ти такий крутий, капець.
Ну це капець.
Що там? Все добре?
Так.
Ну, їдемо. У мене зараз англійська. У мене майже кожного дня англійська. Англійську я вже вчу все життя.
After 2 days of walking along the dusty road, he saw Kamil in the distance, just a little before reaching the village.
<laughs> Не все життя, але багато років. І щось я не можу її добити до того рівня, який би мене задовільняв. Ну, скажімо так, в англомовній країні не пропаду, але хотілося б вільного спілкування. Тому гриземо граніт науки. Наша обстановочка, то вже в нас, як не крути, 10 по 7. Хлопець з дівчиною тут бавиться.
Ага.
Бавляться трошки, я якраз англійську свою закінчила.
Складаємо. Або замова активна.
І пані Марія що робить?
Пані Марія, або забрав була з Христинкою трошки. Володик з татом там працює. Я забрав Христинку.
Ага, зараз Владика покажу вам з татом.
Мала посуду мити.
То ми знімали сьогодні рекомендацію, яку я вам не встигла показати. Тихо, я не бачу Владика з татом. То ми каналізацію нещодавно копали.
Біля гаражу впало вгороду.
Так. А, вони біля гаражу. Води. Богданчика урок. Я забула. Богданчика урок. З математики репетиторство. Бачите, що робить? Сідає робити відео, яке ще рік тому мав змонтувати і закинути з Христинки дня липня.
Не рік, ще року нема, в липні буде рік.
Ну, майже рік, розумієте? А я візьму ініціативу в свої руки і вже такої не буде затримки.
Дивіться на Христинку.
Ну, я так надіюся. Не знаю, наскільки мене хватить.
Ага, я подивлюся, коли ти той змонтуєш.
Але я вже відівчилася монтувати взагалі. У мене була інша програма, мені треба на цій ставати. А може попробую на телефоні? <laughs> Як варіант. На телефоні я вмію.
Попробуй, попробуй, мені вже цікаво. Твої успіхи подивитися.
<laughs> Він не хоче, щоб в мене все вийшло.
Ні.
Не знаю, чи моє відео швидше вийде, чи ось це.
Я тільки.
Господиня притягнула за хвіст коня. <laughs> Ф. Ф. Ф, правильно. То яка цифра? Яка то цифра? Яка то цифра?
Да.
Два, молодець, два. А що?
Б.
Не би, а є.
Ай.
Є.
Не викабелюється.
Та є.
Щойно добре казала є.
Є. Хлопці вийшли трошки розрухатися. Богданчику надоїло сидіти. На уроці був, уроки робив. Вийшов, щось там сам підкидав м'яча. Володя побачив, каже, йду йому за компанію. <laughs> Пошкодував його. Йдемо трошки з Христинкою на двір. До речі, на горі так тепло, сюди заходиш, ух, зразу два. Я. Вважай, не впади. Що тут хлопці роблять?
Буде 40 обов'язково прикупаємо, Володь.
Тобто ви однакові всі знімаєте?
Ой-ой-ой, бомбьошка.
Марія Петрівна приходила і тепер ти?
Пані Марія знімала для інстаграмних підписників, а я для ютубних підписників, розумієш?
А, вони все знають, так?
Та,
Кожен має своє.
в нас в кожного своя зона відповідальності. Ой, йо-моє, що то робота, як подивишся.
То ще їх ставити треба, то ще не всі збити, то
Потім бетон
О, то що
половина збита.
заливати.
воно квіточки, то.
То початки, початки.
Ага. Ну нічого, як то кажуть, очі страхаються, руки все зроблять.
О, так є.
Ну так.
Особливо чужі.
Так.
А ми прийшли дивитися, ще є редисочка. Є, але дуже-дуже манюсінька. Та, Христос, там не ходи, там ще, там можеш... Ам-ам, будеш скоро ам-ам. О, тут же у нас посходили салата, я так розумію, рукула. Так що вже будемо скоренько, скоренько десь за тиждень вже будемо смакувати. Так, показую обстановочку. Дядя <laughs> приглядав за Христинкою, поки я милась.
Ти вимила собі всі слова і не можеш тепер ні одного вимовити?
Дядя приглядав за Христинкою, поки я милася. Пані Марія тут бушує, бушує. Дивіться, дивіться, котлеточки, котлеточки нажарила.
А вони такі
Пахнуть, ми всі пахнемо котлетками. Ну, бо як щось жариться, то всі всім пахнуть, бо то таке.
витяжка дує, дує.
Я не знаю, як в людей кухня-студія і як воно, ну це то точно.
Так. Як вони живуть, правда?
Ми включаємо витяжку, відкриваємо вікна, закриваємо двері, і воно все одно просочується. Підходить вечір до завершення. Що, хлопці наші ще там доробляють, будуть аж доки буде ще трошки видно, доти будуть робити.
Романович хоче дуже багато опалубки наробити, а тоді, кажу, будеш давати в оренду, бо шкода буде вже потім, що її ламати чи що.
Я кажу, ми говоримо за ті дошки, лежали, лежали там. Кажу, завжди думали, що знадобляться, каже тато, а що з ними робити? Та от знадобилися, каже, якщо вже не зараз, то на коли вони мені треба будуть, коли спорхнуть чи що?
Деколи дійсно барахло лежить, лежить і не знадобляється, а деколи може і знадобитися. Але знаєте, якби не було, як не крути, то виходили без того, що є.
Але я собі ще так подумав, що ми мали заплатити там 20-25 тисяч за оренду опалубки, на ті гроші можна і дошків купити.
Я думаю, що ще більше, бо то так швидко би не було.
І дошків купити, і це, і то ще й так не зробиш, тому що вони мають одну висоту. Тобі треба або вкопуватися, або нарощувати наверх. Там теж є свої нюанси, що не так просто.
Коротше, так, ми спочатку думали брати в оренду. Ми спочатку взагалі думали, що будемо той пліт ставити, наймемо майстрів гонорово. Потім, як почали прикидати, поняли, що ми навіть пів плота не потягнемо, не то, що це.
Що за робочу силу треба заплатити те саме, що майже за хліб.
Поставили щойно стовпці тільки до хати, ще не лили бетон, не замовляли прольотів, нічого. На самі стовпці нам вже поза 30 тисяч пішло.
Самі стовпці, без нічого.
Чи 33 на частинку плоту. Це на
А ще сама брама, якась така мінімальна, певно, тисяч 50 буде. Що там? Та коротше, це дуже, в нас 100 метрів плоту. Ладно, ладно, будемо бачити, потрохи будемо все розказувати. Трошки вечірніх ніжностей перед сном. Всі хочуть згамати Христинку, маленьку дитинку.
Так? Все, вона вушка закрила і все.
<laughs> А дай носика цьомати. Дай носика цьом. І маєш носика?
Дай баба носика по цьому. Носика.
Все, сховала, нема носика. Христинка, а дай цьомати шийку. Шийку. Все, нема шийки. А дай цьомати бровки. Бровки сховала. <laughs> Ай, ти бровки, ти чого? А носика? А губки? Все, цьомаю губки.
Це мій губ.
Нема губків? А ножки? Ножки? Опа! Отак вона ножки ховає. <laughs> Чудо маленьке. Кажи, кажи, ми йдемо спадки, всім на добраніч. <laughs> Па-па-па!